Я побачила, що в мене багато тут блакитненьких книжечок в планах. І вдягнула блакитну сукню, дивіться! Гарно? Скажи гарно. Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. Сьогодні поговоримо про мої книжкові плани на літо. Перед вами людина, яка ніколи не планує, що буде читати. По-моєму, я вже не та людина, і нарешті мені хочеться планувати на якийсь конкретний проміжок часу, що я буду читати. І ця стопочка, власне, надіюсь, буде мною прочитана влітку. Я підібрала тут досить такі літні історії, частково. Принаймні, вони мені здаються літніми. І цього літа мені хочеться знову ж таки читати сезонно, насолоджуватися максимально тою порою року, яка зараз є. Поговоримо про ці книжечки. А перед цим мені терміново треба записатися до окуліста, тому що я не бачу, як ти ставиш лайк під цим відео. Можна ще також підписатись на цей канал і фінансово його підтримати. В описі є посилання на монобанку. Всім дякую. Куди мені сховати цю стопку? Тільки не на підлогу, книжулі не заслуговують на це. Як ви вже, напевно, могли помітити, першою в мене тут стоїть, лежить, спочиває «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. І цю книжку я вже ніяк не домучую ще з попереднього року. Я досі на якійсь сторінці, я взагалі не просуваюся по тексту. Я не знаю, чому в мене такий опір до цієї історії. 54-та сторінка. Мені здається, декілька місяців назад було так само. Все, я серйозно берусь за цю книжку, і я нарешті перестану бити цю нещасну квіточку, яка мені нічого поганого не зробила, та сформую власне враження про цю історію, тому що це так не годиться, бо мені щось дуже важко пішов початок, і в мене вже почалися самоупередження до цієї історії, я вже сама себе накрутила, що книжка мені не подобається, хоча я її навіть половини не прочитала, тому або я читаю до половини і розумію, що мені зовсім не подобається, і я її закидую, або я її дочитую і вже точно знаю, чи подобається вона мені, чи не подобається, або треба вже щось робити з тою книжкою, бо вона в мене давно лежить. І ну скільки можна, скільки можна? З планів в плани кочує, це погано. Все, цього року я з нею розправлюся. Це обіцянка на 1000 людей. Ми п'ємо чай, п'ємо чай. Так, далі ще одна блакитненька книжечка – це «Ковбасократ у раю» Віталія Запеки. Книга, яку я нещодавно придбала на книжковій країні, фестивалі книжковому в Києві, в кінці квітня проходив. Підписала у автора, чому я дуже-дуже рада, насправді.
І анотація книжки мене максимально інтригує, в мене вже високі очікування стосовно самого тексту, також після спілкування з автором. Тому хочеться мені пошвидше приступати до цієї історії і дізнатися, що ж там, хто там вкрав то кільце ковбаси і що сталося з тим чоловіком у раю після цієї крадіжки. Ще одна книжечка, яку я придбала на книжковій країні, яку я хочу почитати якомога швидше, це «Заборонена історія боротьби та життя Василя Стуса». Книга, яку вже прочитали всі або мають всі, і нарешті я дізнаюся більше про життя Стуса. Нарешті я дізнаюся, чому ця книжка така насправді важлива. Добре, я знаю, чому вона важлива, але я буду знати і про те, що ж саме тут описано. Так, розівчилася говорити, все чудово, все чудово. Бачу, вона зовсім невеличка, ну справді її можна швиденько прочитати, тому чому б це не зробити цього літа, я не знаю. Тому відмазок немає, будемо читати. Одразу вже тоді розповім і про останню книжку, яку купила на книжковій країні, і яку теж хочу прочитати. Тим часом ті книжечки, які в мене лежать вже більше року і чекають на свій час, такий, да, дякую, чудово, ми тебе теж любимо, Лера. Класно, що ти купила книжки півмісяця тому і вже берешся їх читати. Угу. Це коротка історія української літератури. Це комікс, він неймовірно гарний, неймовірно прекрасний. І я хочу його прочитати і радіти цьому максимально. А для того, щоб це зробити, треба пошвидше до нього переходити. Ще одна блакитненька або в такому лазуровому кольорі книжечка – це «Майстер корабля» Яновського. Книга з шкільної програми. Я зазвичай до шкільної програми не повертаюсь, хоча я саме та була дитина, яка читала абсолютно все, що задавали на літо. Більшість, напевно, того, що треба було обов'язково прочитати, я читала справді. Деякі твори пройшли повз мене якимось чином, не знаю, як так сталося, але більшість я читала. І «Майстер корабля» не став винятком. Я читала його в школі, а зараз в мене настрій поїхати, коли поїду в Одесу, взяти його та перечитати. Чудовий план. Ага, тут ще є твір Яновського «Байгород», який я не читала, тому це взагалі буде прекрасно. Два в одному, і оновлю пам'ять стосовно твору, який я вже читала, і ознайомлюся з новим твором. Ще одна блакитненька книжечка <laughs> з, вірогідно, досить літнім вайбом – це «Вілла у Сан-Франциско». Насправді, ця історія мені більше нагадує весну, але так як вже я знімаю це відео в кінці травня, то ніяк не встигну прочитати книжку навесні. Тому ця прекрасна історія, надіюсь, буде прочитана мною цього літа. Взагалі, мені по опису і по вайбу Того, що тут відбувається, чимось нагадало Євгенію Кузнєцову з її книжкою «Спитайте Мієчку». Можливо, це так і буде. Тобто це має бути затишна сімейна історія, скоріш за все. Я сподіваюся, що вона такою і буде. Тепла, смішна і місцями терпкувата історія про те, чого так сильно бракує кожному з нас. Свята в колі родини, безтурботні дні в компанії старих друзів, бла-бла-бла. Ну да, тому коли мені захочеться чогось такого атмосферного та теплого влітку, а мені точно такого захочеться рано чи пізно, то я звернуся до цієї історії. Я не могла не включити сюди автора, якого не можна називати на цьому каналі. Нещодавно я прочитала першу книгу з циклу про відьом «Право на чари», і думаю, що з тих книг цього чолов'яги, які в мене є, наступною я візьму саме «Віщі сестри». Це друга частина, відсвічую вам вікно. Це друга частина «Право на чари». Вона в мене ще навіть не розпакована. Ми можемо зробити маленьку розпаковочку тут з вами, якщо я на це буду спроможна. Не факт, добре, чекаю, нікуди не тікай. Чудово. Я тобі не загрожую, я просто дівчинка в твоєму екрані. Я двічі радію, що в мене з'явилася ця книжка. Вперше, коли вона в мене з'явилася, і зараз, коли я її розпаковую, ніби я отримала новеньку книжечку. Ха-ха-ха. Ну краса, ну краса. Ще такий зелений літній колір. Wow. У мене, до речі, сьогодні на 8 годину вечора потяг в далекі края. І, можливо, мені взяти з собою цю книжку. Остання книжечка, про яку сьогодні поговоримо, це буде «Часу немає» Рустема Халіла. Ця цеглинка вже була розпочата мною декілька днів тому. І в мене дуже змішані враження. Я навіть не знаю, чи є сенс зараз про них розповідати. Коротше, я не знаю, чи мені ця книжка подобається, хоча мої очікування надзвичайно завищені через купу відгуків позитивних, знову ж таки. Це має бути також літня історія про Київ. І вона така фентезійна, і взагалі це Укрсучліт, як і половина, як і більшість того, про що я тут сьогодні розповідаю. Блін, треба було назвати це відео «Плани на Укрсучліт на літо». Можливо, навіть по цій книзі буде сенс зробити якийсь читацький щоденник, бо вона справді викликає в мене багато різних емоцій. Подивимось, подивимось, можливо, буде окреме відео по часу немає Рустема Халіла. Напишіть, до речі, в коментарях, чи вам було би цікаво таке подивитись. Так, швиденько я розповіла про всі мої плани на літо. Помолимось всім книжковим богам, щоб я виконала ці плани. І взагалі я щось останнім часом досить мало читаю порівняно з тим, скільки я читала, там, не знаю, півроку тому. І щось я бачу, що мої плани на рік не дуже то й активно виконуються. Сподіваюся, що цього літа мені вдасться це виправити, принаймні з цими книжечками. Розкажи мені, будь ласка, в коментарях про одну, дві або три книжки, які найбільше хочеш прочитати цього літа. Я сподіваюся, що в тебе все гаразд і на все добре.